У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася божественна літургія, де відзначили провідну неділю. Деталі богослужіння до вашої уваги. В храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі у Бродах відбулася урочиста літургія, присвячена провідній неділі. Під час богослужіння віруючі звернулися до Всевишнього із молитвами за мир та здоров'я, особливо в цей складний для України час.
Вірні, що іще ми Господеві помолімся. Що під владою Твоєї завжди бережи ми Тобі славу воссилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Священники підкреслили важливість єдності та спільної молитви в умовах війни. Звертаючись до парафіян, вони наголосили на необхідності зберігати віру та надію, незважаючи на випробування, які випали на нашу долю.
Пасхальне таїнство страждання, смерті і воскресіння Господа розкриває найглибший зміст духовного досвіду, який сьогодні переживає наш народ, допомагаючи нам побачити між нами стражденного і воскреслого Ісуса. Мелітон Сардійський, наче підсумовуючи пасхальний досвід переслідування християн другого століття в Малій Азії, каже: Христос є тим, хто взяв на себе страждання всіх.
Варто зазначити, що храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі у Бродах потребує значних коштів на відновлення після пожежі, яка сталася минулого року. Під час літургії було оголошено про ініціативу збору пожертв на відновлення храму. Священники закликали віруючих долучитися до цієї важливої справи, адже відродження храму є символом відродження нації та її духовної сили. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.